Експрес новини від WoT Blitz українською. Погнали! У середу, 24 вересня, вийде оновлення 11.13. У ньому переведуть танки в PBR якість, зроблять ротацію мап та додадуть багато всього хеловінського на жовтень. Зокрема, новий режим, який планують запустити приблизно 10 жовтня. Наприкінці цього тижня планується стрім розробників по Ультра Тест 3 Reforged, а незабаром після нього розпочнеться тест для всіх. Цієї п'ятниці, а саме 26 вересня, всім будуть доступні подарунок плюс безкоштовна підписка. Наразі без деталей. Подробиці щодо ребалансу танків 10 рівня будуть десь посеред жовтня або ж під кінець. А сам ребаланс планують випустити в грудні. Інфа про очікувану фічу буде в жовтні. І ось тут незрозуміло, що мається на увазі. Про ту, яку вже тизерили, а саме з лічильником шкоди за світу і затанкованого, чи це якась інша. Тому доведеться чекати. Зараз у грі режим конфлікт. Наступні два – це Big Boss та відродження. А у мене все. Дякую за перегляд, буду вдячний за вподобаєчку та коментар. Підписуйся та заходь на YouTube стрімчики. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.